Шалені аліменти від дружини. Вам не почулося не від чоловіка, а від дружини. Аліменти на утримання запросив Аарон Файпер. Він звернувся до суду з позовом на розлучення з актрисою, продюсером Деніз Річардс, матір'ю трьох дітей. Приводом він назвав несумісні суперечні погляди. Для Деніз Річардс це другий шлюб і друге розлучення. Перший чоловік Чарлі Шин, відомий актор, якому вона народила двох доньок, був шаленим аб'юзером з залежностями, гульвіса і бабій. Він був не кращим чоловіком і батьком, тому красуня Деніс змушена була розлучитися з ним. Другий чоловік Аарон Файперс, з яким Річардс сім років була в шлюбі, виявився не лише аб'юзером за заявою Деніс, а ще й вимагає аліменти з неї. Річардс звинуватила Аарона в домашньому насиллі і показала фотографії отриманих нею травм. Жінка запросила заборону на Аарона. Вона також зауважила, що чоловік став причиною у неї як мінімум трьох струсків мозку. Зірка диких штучок і дівчина Бонда Деніз Річардс жахливо виглядає з синцем на обличчі, але ще жахливіше те, що Аарон зараз не працює і запросив аліменти на утримання з дружини. Він оцінив свої щомісячні витрати, увага, в сто п'ять тисяч доларів. Файпер також просить розділити половину спільної компанії Smoking and Mirrors Entertainment. І, як то кажуть, не родись красунею, а родись щасливою. Попереду суд, схоже, буде гаряче.